Напередодні Дня підприємця в обласній адміністрації нагородили одинадцять черкаських підприємств, які зробили вагомий внесок у розвиток економіки області.
Ви, як кризис-менеджери, зуміли не втратити і керівництво підприємства, і саме головне, не втратити віру в те, що ми залишаємося стійкими.
Серед нагороджених Сергій Жученко, директор ТОВ «Група Венето». З першого дня повномасштабного вторгнення підприємство почало працювати на оборонний сектор.
На початку це була новаторська така діяльність, розробляли і виготовляли те, що було потрібно, там, їжі. Потім це, враховуючи дуже потужну матеріально-технічну базу, потім це перейшло на деякий вищий рівень, і зараз це вже промишлене виробництво.
Хотів би подякувати за окремо за підтримку нашого сектору безпеки і оборони.